Друзі, вітаю всіх! Сьогодні завершив другий день полірування шаблі і хотів порадитись з вами. Ось так, в принципі, вона виглядає поки що. Ручку залишив, точніше не залишив, а ручку зробив так трохи зістареною. Тобто ось видно такі світлі прогалини дерева і темне. І хотів я запитати у вас, як ви гадаєте, чи варто робити напис на ній? Я, коли починав її, я хотів зробити ось тут, хотів зробити напис. Ну, щось по типу шашка — це сестриця козацька, чи козака, чи Україна понад усе, чи, ну, коротше, щось в такому дусі. Ось, бо вона, як мені здається, якось дуже просто виглядає. А от син мій каже, що в цьому щось є, в мінімалізмі. Так ось хотів запитати у вас, як ви вважаєте, чи варто сюди щось додати, якийсь напис? Стосовно це я хотів стосовно напису, бо я вагаюся, чесно кажучи. Стосовно кріплення ручки, бо це ж full tang, як бачите, то тут я ще не знаю, як кріпити. Скоріш за все на піни, і вони будуть такі ж хромовані, або никельовані, або хромовані, або з нержавійки вони будуть. Тобто тут будуть два піна, а тут буде отвір. Теж, скоріш за все, пін з отвором діаметром 10 мм. І тут буде якась там вісюлька. Тобто, ну ось так я її приблизно бачу. Ну, це до того, що ще дійшли руки до ножен. Ось, напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви про це думаєте.